Спека просто неможливо. На дворі 40 градусів і в автівці знаходитись неможливо. Ловіть лайфхак, що потрібно робити, щоб вам було легше. По-перше, перед тим, як сідати в автомобіль, відкрийте двері по діагоналі. Наприклад, водійську дверку і протилежну двері, або хоча б отак от дверку. Можете декілька зробити отаких от взмахів, і гаряче повітря виходить з салону, вже буде прохолодніше. Наступне, кермо перед тим, як залишаєте автомобіль, верхню частину опускайте її донизу, і після цього вона не нагріється, верхня частина. Ви будете сідати за кермо, триматися за кермо, воно буде прохолодне. Далі, як залишаєте авто на сонці, кидайте на підлобове скло ось таку от сонцевідбиваючу накидку. Вона не буде пропускати стільки сонця, і в салоні автомобіля буде трішечки прохолодніше. І ще один лайфхак, як користуватися кондиціонером. В будь-якій автівці є, коли кондиціонер або клімат-контроль, де я вам покажу, ось така от кнопочка. Нажимаючи її, у вас повітря буде не заходити з вулиці, а охолоджуватись буде повітря саме те, яке в салоні автівки. Ось такі лайфхаки від мене. Якщо ви знаєте якісь методи, як так само зробити комфортне використання вашого автомобіля влітку, напишіть нам, нам дуже цікаво. Пишіть, ми чекаємо.